Ось що перетворюється тирса з перепелиним послідом за декілька місяців, якщо її зволожити і додати в неї бактерії. Ось ось такий ферментований, не знаю, як його <laughs> назвати, навоз. Ось такий чорнозем такий получився. Це ми у нас грядочки наповнили цією штукою і трошки їх скопаємо. Була тирса біленька, така жовтенька. Для тих, хто не зрозумів, про яку тирсу я розповідала, ось ми тримаємо перепілок на підлозі. Зверху підстилка звичайна тирса. Вони тут їдять, роблять свої справи. Раз на два тижні ми в них прибираємо повністю, це все згортаємо, складаємо в чорні пакети мусорні. І далі на каналі є вже відео, як ми робили це добриво. Посилання під цим шортсом дивіться.